Ех, дивіться, якщо вдруг хтось хоче долучитись, е, допомогти е, хлопцям передати щось захоче, е, чи якісь теплі речі, будь-які, чи тепле взуття будь-якого розміру, чи якісь медикаменти від грипа, е, може макофе, може цигарки. В общем, що хто захоче, є ще тиждень, через тиждень я все одно виїжджаю а, в Оріхів і везу особисто все хлопцям в руки. Зараз біжу в аптеку скуплятися ще противогрипозне їм, вони просили. Бо їх там більше п'ятдесяти чоловік. І мені ще треба потім оттуда в Краматорськ їхати, до речі, туди теж багато чого заявки попросили хлопці. Поэтому, пожалуйста, долучайтесь, е, присилайте посилки. Не хочете гроші, підіть самі скупіться. Тільки ви знатимете, що це лично в руки хлопцям в окопи попаде. Місто Київ, номер нової почти двісті шість. На номер телефона нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Що ви захочете їм передати, те й купляйте. Передавайте, я покажу відеозвіт. І лично в руки не е, комбатам, а пацанам. Привезу, передам і відео зніму. Хлопці вам подякують. Хто хоче фінансово, підтримуйте. Монобанк п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Всім велике дякую. А я побіг ще в аптеку хлопцям. Бо дуже багато просять противогрипозне. Це і Пектолван Плющ, це і а, обезболюючі дуже багато, тому що багато хлопців контузій, багато головних болей. Ну, знаєте, не всі поймуть. Но пережити все це, слухати кожен день, вичитувати, вислухувати по телефону оці просьби, ці скарги, ці прохання про допомогу. І я задаю ще раз питання. А скільки ж ви будете красти? Даже Бог казав, десятину віддавайте. А ви ж, падли, навіть того не віддаєте. Ви ж десятину навіть не віддаєте. Ви тупо крадете все мільярдами. Все у вас на рахунках, на монобанках, на фондах, на банках, на якихось е, зборах, на якісь донати, донати, донати. Коли ви нажретесь? Та хоч щось хлопцям давайте. Ведь якщо ж ви нічого не будете їм передавати, <laughs> блядь, вони ж прийдуть, вони ж вас повісять за яйця. Всім велике дякую.